Перед вами абсолютно новий понтонний човен Charge Day, повністю зібраний в Україні. Його основа – секційні поплавки з морського алюмінію ALMG 4,5 МН 5083, зварені напівавтоматичним аргонно-дуговим методом. Кожен понтон складається з чотирьох герметичних відсіків, що робить судно надзвичайно безпечним, довговічним і практично непотоплюваним. Довжина 7,4 метра, ширина 2,5 метра. Осадка лише 30 сантиметрів. Загальна корисна площа 18,5 квадратних метра. Це лаунж-версія, створена для відпочинку в колі друзів або родини. М'яке LED-підсвічування по всьому периметру створює ідеальну атмосферу вечірньої прогулянки. У кормовій частині балкон з леєрною огорожею з нержавіючої сталі, що забезпечує комфорт і безпеку. За бажанням можна встановити тримачі для вудочок. Чудове рішення для риболовлі. Катер поділений на три функціональні зони: лаунж-зона з м'якими диванами та обіднім столом, капітанська зона з кермовою консоллю зі склопластику, гелевим покриттям і вмонтованою мийкою, зона відпочинку з двома просторими лежаками. Додатково можна встановити тент, що повністю закриває човен і дозволяє користуватись ним навіть до листопада. Меблі виготовлені з високоякісного вінілу Silvertex, стійкого до ультрафіолету та вологи. Кожен диван має вбудоване сховище, а рама човна покрита порошковою фарбою для максимальної довговічності. Мотор обираєте ви, ми рекомендуємо від 80 до 130 кінських сил для оптимального поєднання швидкості, керованості та комфорту на воді. Charge Day – це не просто човен, це ваша особиста лаунж-зона, рибальська платформа та сонячна палуба. Все в одному. Замовляйте вже сьогодні і подаруйте собі незабутнє літо на воді. Додатково, понтонні катери Charge Day сертифіковані та відповідають усім міжнародним стандартам ISO. Ми пропонуємо надійну конструкцію, якісне складання та індивідуальний дизайн. Звертайтесь до нас, і ми надамо всю необхідну інформацію та допоможемо з вибором.